Ласкаво просимо до Галіфаксу, останньої станції підземної залізниці. Тут кожному є що розповісти. Хлопче, я маю історію для тебе. Історію про юнака та хлопчика, яким він колись був. Скажи но, як тебе звуть?
Джордж Вашингтон Блек.
Від виконавчого продюсера Стерлінга Брауна. Як ти це зробив? Він кмітливий, чи не так? Віднині працюватимеш зі мною. Ми мусимо тікати, ти розумієш? Час летіти. За мотивами улюбленого роману. Цього літа якийсь здоровань приплив поромом, шукає темношкірого за винагороду $50 Джорджа Вашингтона Блека. Пригода всього життя.
Ми мрійники. Чому б не помріяти про створення іншого світу? Я виходила заміж як біла.
Твій шлюб із Магі ключовий для нашого виживання. Ця жінка спалить весь світ, аби знайти тебе. Починається з історії.
Смертю нас не залякати.
Він не відступить, доки не схопить свою здобич. І здобич – це ти. Не здаватися нікому. Єдиний спосіб для наших людей піднятися на цю гору – лише тягнути один одного. Та це не його історія, це наша історія. Я збираюся змінити цей світ, і тобі це точно вдасться. Вашингтон Блек. З 23 липня.